Вони приїхали з війни і в цей час дивляться грузинське бойове мистецтво. Група українських бійців, котра в Грузії на реабілітації відвідали замок гонів. Вони із різних батальйонів, проте із однієї Тернопільської області. Член правого сектору Юрій, позивний хірург, приїхав із передової разом із бійцями. Говорить, що тут для хлопців хороші умови для реабілітації. Ну, ваше правительство предложило. отобрать группу из 20 человек наших солдат, как из армии, так и из добровольцев, которые перенесли ранения разной степени тяжести и вот нашли возможность и время устроить здесь для них отдых и реабилитацию. Это очень важно, в первую очередь, психологически, потому что, ну, вы знаете, вы тоже страна, которая воевала. Каждый человек, который вернулся с войны, еще очень долгое время носит войну в голове. И именно даже э, изменение и климата, и территории, и того, что ты видишь вокруг, очень помогает в этом плане любому бойцу для того, чтобы он вернулся к нормальной жизни. Снайпер Виталий Звар, сержант, один из тех, кто останнім покинув Донецкий аэропорт. Ми вистояли, не вистояли, не вистая структура аеропорту, Нам вже не було где прятатися. А солдати самі вистояли до последніх до минут. Некоторі, які погибли ребята. Как би бы і не треба цього аеропорту, була. но і треба було доказати всьому миру, що українці це сильна нація, сильні люди. Італій, як і інші, отримали різні поранення. Бійці говорять, що їм тут дуже подобається і готові назад повернутись, коли буде необхідність і можливість. Грузія дуже мені подобається, сильно подобається. Ваше гості дуже сильне. сильнее. В нас поселили в номера такі шикарні апартаменти, Кухня кухня взагалі шикарна, вкусна кухня. у вас дуже. Народ очень відзивчивий, прекрасні люди. від зірнполя приїхали на запрошення Верховної ради Аджарії. Афтанділ Берід за говорить, що якщо реабілітація буде вдалою, тоді ми готові ще прийняти бійців. Ту ікнеба дадебіти шедегі, ჩვენ ам програмас гавагзелет, укое шевтавазет Україноル харэс, сауко сабчос всаубрет, амі шесахет, ჩვენ затварт мевигот бавшвебі. Чем затват мивот мохуцебі, калеби да мебрдзолебі? 20 українських бійців в Грузії були два тижні. Слава Україні! Героям слава!